Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Те, що у нас в Україні немає безпеки для громадян, відомо усім. Немає безпеки ні на вулиці, ні в магазинах, ні будь-де. Так в Запоріжжі в одному з барів група чоловіків причепилася до жінки. До жінки, яка була працівницею цього бара, але в той вечір не працювала, а просто відпочивала. Почали хамити, а потім один з чоловіків, один з чоловіків почав її бити. Переламав її носа, побив голову, гематоми по всьому тілу. Доки приїхала поліція, він продовжував гамселити жінку, незважаючи на те, що його пробували його ж товариші від неї відтягувати. Та результат: правоохоронці кримінальну справу не порушили, навіть як жінка принесла заключення від судмедекспертизи про середні тілесні пошкодження. Хоча, для вашого відома, в даному випадку правоохоронці повинні порушити кримінальну справу через добу. І тільки за допомогою адвоката, звернувшись до прокуратури, справу все-таки поліція порушила. Наша поліція, яка повинна навіть у важкі часи війни виконувати свій обов'язок, захищати українців. На превеликий жаль, захисту українцям під час війни немає ні від кого. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.